Мама достала, як не зруйнувати сім'ю, міняючи себе. Проблема. Хочеться втікти від мами. Звернулася клієнтка з класичним запитом. Достали сварки з мамою. Вона постійно контролює, хоче з'їхати і розірвати ці стосунки, але поки обставини не дозволяють. Що робити? Її єдине бажання фізично скоротити дистанцію. Це реакція на хаос. Діагностика соляра проти втечі. Я почала будувати соляр, кармічну план на рік. І ось що він вказав: заборона на втечу. Соляр чітко вказав, зараз не можна переїжджати. Чому? Тому що знайти житло не вдасться. Показують ретроградні планети в четвертому домі, що відповідають за рід. І доведеться повертатися, але з якими стосунками? Вщент розірваними. Повернутися вже просто не налагодити відношення. Головна задача – кармічний вузол плюс ретроградні планети. Ретроградні планети, четвертий дім, коріння, рід та кармічний вузол показали, що її рік – духовний розвиток, пізнання себе, хто я, чого я хочу, та пропрацювання карми роду, відпрацювання образ. Всесвіт сказав: стоп, клієнтці потрібна не втеча, а внутрішня трансформація. Ми почали працювати не з мамою, а з внутрішньою програмою клієнтки. Перше, зняття образи. Ми почали забирати внутрішні переконання, що всі мені зобов'язані. Вона звинувачила всіх, замість того, щоб усвідомити те, що я отримую, це мій вибір і мій напрацьований характер. Проекція, вона усвідомила, люди її мама лише проєктують її власні установи та блоки, які вона напрацювала. Третє. Зцілення. Ми пішли у минуле і почали міняти внутрішні установки, родову програму за допомогою холодинаміки. Клієнтка не міняла маму, вона міняла себе. І що ж відбулося? Мама перестала кричати, критикувати, налагодилися відносини з мамою до такого рівня, що клієнтка не могла в це повірити. Це не магія, це усвідомлена робота з кармою та волею. Досить шукати, хто винен, час взяти відповідальність і отримати свій план. Якщо ти втомилася жити в хаосі, який проєктується на твою сім'ю, тобі потрібен соляр. Пиши мені в дірект слово «соляр» і почнемо твою трансформацію, щоб ти могла керувати своїм життям, а не втікати від нього. З любов'ю, Inga Palamariuk.